Всім привіт, друзі! Автомаркет на зв'язку. Хочемо показати до вашої уваги, які є в наявності у нас красень. Рефрижератор Mercedes Sprinter дві тисячі шістнадцятого року. Ціна його тридцять чотири дев'ятсот. В ідеальному стані. Все ідеально. Ніде ніяких ржавчин, рама вся ціленька, гарненька. На спарці всі шість колес в прекрасному стані. Має гідроборт. Гідроборт ціленький, гарненький. Холодильник працює. Будка в холодильнику також все ціленька. Тут все також ніде нічого, все гарнесеньке. Має розетку. Ось така от мультимедіа. Клімат-контроль, кондиціонер. Має камеру заднього виду. Холодильник де як мінус тридцять, так і плюс тридцять. Двигунчик у нас тут потужний. три літри дизель, сто дев'яносто кінських сил, сто сорок кіловат. Ось такий от красень. Все, всім гарного дня.